Вітаю, дорогі мої шестикласники! Ми з вами навчилися вже порівнювати дроби з різними знаменниками, а також зводити дроби до одного спільного знаменника. Сьогодні ми розглянемо, як додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Давайте пригадаємо, як ми додавали і віднімали дроби з однаковими знаменниками. Наприклад, сім сорок восьмих додати тринадцять сорок восьмих. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, потрібно знаменник було залишити той самий, а чисельники просто додати. сім додати тринадцять – двадцять сорок восьмих. Якщо ми отримаємо дріб, який можна скоротити, то ми його, звичайно ж, так не залишаємо. Ми його скорочуємо. Найменше число, на яке можна скоротити чисельник і знаменник даного дробу, це, наприклад, двійка. двадцять поділити на два буде десять, сорок вісім поділити на два – двадцять чотири. Але ми бачимо, що десять і двадцять чотири теж можна поділити на два. Знову скорочуємо на два. десять на два – п'ять, двадцять чотири на два – дванадцять. Маємо дріб п'ять дванадцятих. Я зауважу, що завчасно можна було спочатку скоротити двадцять на чотири і сорок вісім скоротити на чотири. Тобто дріб можна було відразу скоротити на чотири. Отримали п'ять дванадцятих. Давайте розглянемо <clears throat> з відніманням. Наприклад, п'ятнадцять двадцять восьмих відняти шість двадцять восьмих. Ми діяли так само. Спільна риска, знаменник залишається той же, а чисельники просто віднімали. п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять, знаменник двадцять вісім. дев'ять двадцять восьмих, ні дев'ять, ні двадцять вісім – це числа, які не діляться на щось спільне, тому скоротити цей дріб не можна. Залишається так, як є. дев'ять двадцять восьмих. А що робити, якщо в нас знаменники різні? Розглянемо такий приклад. три п'ятих додати шість сьомих. Дорівнює. Очевидно, ми маємо під спільну риску записати спільний знаменник. В даному випадку знаменники п'ять і сім різні, тому треба, треба знайти найменше спільне кратне цих знаменників, тобто звести дані дроби до одного спільного знаменника. Ми розуміємо, що п'ять і сім – це прості числа, тому єдине, що тут можливо, це перемножити ці числа. п'ять на сім – тридцять п'ять. тридцять п'ять буде спільний знаменник.
Додаткові множники шукаємо так, як ми це робили раніше. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім, тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. Далі перемножаємо чисельник на додатковий множник. три на сім – двадцять один. Знак, який тут написаний, переносимо сюди. шість на п'ять – тридцять. І далі виконуємо те саме, що ми вміємо вже робити. двадцять один додати тридцять – це буде п'ятдесят один тридцять п'ять. Єдине, якщо ми отримали неправильний дріб, чисельник більший від знаменника, то ми маємо виділити цілу частинку. Що ми робимо? п'ятдесят один ділимо на тридцять п'ять. Це буде один, це буде одна ціла. І в остачі, ну, можна відняти собі в стовпчик п'ятдесят один мінус тридцять п'ять, щоб подивитися, що ж буде в остачі. одинадцять мінус п'ять – шість, чотири мінус три – один. Залишається шістнадцять. шістнадцять, а знаменник той самий – тридцять п'ятих. Те саме робимо і з відніманням. Єдине, що замість плюсика тут стоятиме мінус. Потренуємося, виконавши номер двісті шістдесят шість із підручника. Перший приклад. три сьомих додати чотири дев'ятих. Я раджу вам ставити на паузу відео, працювати самостійно, а потім звірятися. Отже, ставимо спільну риску, шукаємо спільний знаменник для чисел сім і дев'ять. Очевидно, якщо сім просте число, то ми просто перемножаємо ці числа. сім на дев'ять – шістдесят три. Додаткові множники. Ну, якщо ми перемножили сім на дев'ять, то, очевидно, сюди піде дев'ять, а сюди сім. Далі перемножаємо чисельник на додатковий множник. три на дев'ять – двадцять сім. Додати, бо тут стоїть додати, чотири на сім – двадцять вісім. Дорівнює. двадцять сім плюс двадцять вісім. Складаємо. двадцять плюс двадцять – сорок, сім плюс вісім – п'ятнадцять, сорок і п'ятнадцять – п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять шістдесят три. Дріб нескоротний, так і залишаємо. Другий приклад. вісім дев'ятих відняти сім восьмих. Спільна риска. Шукаємо спільний знаменник для чисел дев'ять і вісім. Ну, очевидно, це буде сімдесят два. Знову ми перемножили дев'ять на вісім. Сюди вісім додатковий множник, сюди дев'ять. Обмінялися. вісім на вісім – шістдесят чотири, знак мінус, сім на дев'ять – шістдесят три. І ми маємо одну сімдесят другу.
Третій приклад. тринадцять п'ятнадцятих відняти дві третіх. Дорівнює. Шукаємо спільний знаменник для цих дробів. Числа п'ятнадцять і три. Міркуємо, яке число буде спільним кратним для цих обох чисел. Як ми міркуємо? Беремо більше з них п'ятнадцять. Перевіряємо, п'ятнадцять ділиться на три? О, ділиться. Якщо п'ятнадцять ділиться на три, значить спільним знаменником буде число п'ятнадцять. Тоді додатковий множник до першого дробу буде одиниця, бо п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять буде один, а до другого п'ятнадцять поділити на три – п'ять. тринадцять на один – це тринадцять, знак мінус два на п'ять – десять. тринадцять мінус десять – три п'ятнадцятих. Але три п'ятнадцятих, діти, це скоротний дріб, бо і три, і п'ятнадцять можна поділити на три. Скорочуємо на три. три поділити на три – один, п'ятнадцять поділити на три – п'ять. Отже, одна п'ята. Четвертий приклад. двадцять двадцять перших додати три сьомих. Знову шукаємо спільний знаменник для чисел, для дробів двадцять двадцять перших і три сьомих. Числа двадцять один і сім, спільне кратне. Беремо більше з них двадцять один, але ми бачимо, що двадцять один ділиться на сім, тому двадцять один і буде спільним кратним, отже, спільним знаменником. двадцять один на двадцять один, додатковий множник сюди один, двадцять один поділити на сім буде три. двадцять помножити на один – двадцять, знак, плюс три на три – дев'ять. двадцять дев'ять двадцять перших. Бачимо, це неправильний дріб. Ділимо двадцять дев'ять на двадцять один. Буде по одному, а в остачі вісім. Отже, одна ціла вісім двадцять перших. Наступний, п'ятий. сімнадцять вісімнадцятих відняти одинадцять дванадцятих. Ми маємо підібрати зараз спільний знаменник для знаменників вісімнадцять і дванадцять, тобто знайти найменше спільне кратне чисел вісімнадцять і дванадцять. Якщо нам важко підбирати усно, ми застосовуємо розклад на прості множники. Але в даному випадку давайте все ж таки спробуємо усно. Більше число вісімнадцять. Зрозуміло, що вісімнадцять на дванадцять не ділиться. Ми робимо таку процедуру: вісімнадцять множимо на два або просто додаємо вісімнадцять. Це буде тридцять шість. тридцять шість на дванадцять ділиться. Отже, число тридцять шість і буде спільним кратним або спільним, спільним знаменником. Далі додаткові множники. тридцять шість ділимо на вісімнадцять. Ну, ми вже бачили, що ми двічі помножили. Тобто це буде двійка.
тридцять шість поділити на дванадцять буде три. Далі множимо сімнадцять помножити на два буде тридцять чотири. Знак мінус одинадцять на три – тридцять три. І ми маємо одну тридцять шосту. Шостий приклад. сім шістнадцятих додати одну шосту. Знову підбираємо спільний знаменник. шістнадцять і шість. Більше число шістнадцять. шістнадцять на шість не ділиться. шістнадцять додаємо шістнадцять. Буде тридцять два. тридцять два на шість також не ділиться. Беремо і додаємо сюди ще раз шістнадцять. вісім, чотири. А сорок вісім на шість ділиться. Дивіться, отже, число сорок вісім буде ділитися і на шістнадцять, і на шість. сорок вісім є спільним знаменником. Шукаємо додаткові множники. Скільки разів ми тут додали шістнадцять? Ось один, два, три. Отже, сорок вісім поділити на шістнадцять буде три. А сорок вісім поділити на шість буде вісім. Це таблиця множення. сім помножити на три – двадцять один, знак плюс один на вісім – вісім. Маємо двадцять дев'ять сорок восьмих. двадцять дев'ять просте число, отже, дріб нескоротний. Сьоме. дві дев'ятих додати п'ять шостих. Дорівнює. дев'ять і шість. Шукаємо спільний знаменник. І це буде число вісімнадцять. вісімнадцять поділити на дев'ять – два, вісімнадцять поділити на шість – три. два помножити на два – чотири, знак плюс п'ять на три – п'ятнадцять. Маємо дев'ятнадцять вісімнадцятих. Але це неправильний дріб. Ділимо дев'ятнадцять на вісімнадцять. Буде по одному і в остачі один. Отже, одна ціла одна вісімнадцята. Рухаємося далі. Восьмий приклад. десять двадцять перших додати дев'ять чотирнадцятих. Знову ми маємо підібрати спільний знаменник таким чином, щоб це було число найменше спільне кратне чисел двадцять один і чотирнадцять. двадцять один на чотирнадцять не ділиться. Знову повторюємо цю процедуру. двадцять один додати двадцять один буде сорок два. Міркуємо, сорок два на чотирнадцять ділиться? Можливо, по три. три на десять – тридцять і три на чотири – дванадцять. Буде якраз сорок два. Отже, число сорок два поділиться і на двадцять один, і на чотирнадцять. сорок два буде найменшим спільним знаменником. Додаткові множники. сорок два поділити на двадцять один – два. сорок два поділити на чотирнадцять – три. десять помножити на два – двадцять, знак плюс дев'ять на три – двадцять сім.
Маємо сорок сім сорок других. Виділяємо цілу частинку. Ділимо сорок сім на сорок два. Буде по одному і в остачі п'ять. п'ять сорок других. Рухаємося далі. Дев'ятий приклад. сім дев'ятих відняти чотири п'ятнадцятих. Шукаємо спільне кратне для чисел дев'ять і п'ятнадцять. Очевидно, це буде число сорок п'ять. сорок п'ять ділиться на дев'ять, це буде п'ять. І сорок п'ять поділити на п'ятнадцять буде три. сім на п'ять – тридцять п'ять, знак мінус, чотири на три – дванадцять. тридцять п'ять відняти дванадцять буде двадцять три. двадцять три сорок п'ять. двадцять три – це просте число, отже дріб нескоротний. Десятий приклад. Маємо справу тут із трьома числами. Подивимося. дев'ять чотирнадцятих відняти три сьомих і додати п'ятнадцять двадцять восьмих. Діти, якщо ми маємо справу з трьома, чотирма, п'ятьма, неважливо, ми маємо просто шукати спільний знаменник для всіх цих дробів, які є. Отже, ми маємо знайти найменше спільне кратне для чисел чотирнадцять, сім і двадцять вісім. Але дуже легко бачити, що число двадцять вісім і буде цим найменшим спільним кратним, бо двадцять вісім ділиться і на чотирнадцять, і на сім, і на двадцять вісім. Додаткові множники. двадцять вісім поділити на чотирнадцять буде два, двадцять вісім поділити на сім буде чотири, ну і двадцять вісім на двадцять вісім – одиниця. дев'ять помножити на два – вісімнадцять, знак мінус, три помножити на чотири – дванадцять, знак плюс, п'ятнадцять на один – п'ятнадцять. І тепер нам потрібно скласти ці числа, які стоять у чисельнику. вісімнадцять відняти дванадцять – це буде шість, та додати п'ятнадцять – двадцять один. двадцять одна двадцять восьма. Ну, якщо ми поміркуємо, то двадцять один і двадцять вісім числа діляться на сім. Тобто скоротимо цей дріб на сім. двадцять один поділити на сім буде три, а двадцять вісім поділити на сім буде чотири. Отже, дріб три четвертих. Приклад одинадцятий. одна шоста додати одну четверту і відняти одну восьму. Знову шукаємо спільне кратне, найменше спільне кратне для чисел шість, чотири і вісім.
Міркуємо, обираємо більше з них вісім, але вісім на шість не ділиться. Тоді ми вісім додати вісім буде шістнадцять. шістнадцять також не ділиться на шість. Ще додаємо вісім, буде двадцять чотири. А от двадцять чотири ділиться і на шість, і на чотири, і на вісім. Тобто число двадцять чотири буде спільним знаменником. Додаткові множники. двадцять чотири поділити на шість буде чотири, двадцять чотири поділити на чотири – шість, ну і двадцять чотири поділити на вісім буде три. один помножити на чотири – чотири, знак додати, один на шість – шість, знак відняти, один на три – три. Дорівнює чотири додати шість – десять та відняти три – сім. сім двадцять четвертих. Дріб нескоротний. І останній приклад, дванадцятий. тринадцять вісімнадцять вісімнадцятих мінус двадцять дев'ять сорок п'ятих і додати вісім п'ятнадцятих. О, такий надскладний приклад, треба знайти спільне кратне для чисел вісімнадцять, сорок п'ять і п'ятнадцять. І давайте, діти, ми тут пригадаємо, як шукається найменше спільне кратне шляхом розкладу на прості множники. Тобто ми зараз не будемо підбирати, хоча можна це робити і треба це робити. Брати число сорок п'ять, якщо воно не ділиться, то додавати до нього ще сорок п'ять, буде дев'яносто, перевіряти і так далі. Але ми з вами пригадаємо, як шукається найменше спільне кратне для чисел вісімнадцять, сорок п'ять і п'ятнадцять. Дорівнює. Розкладаємо ці числа на прості множники. вісімнадцять на два буде дев'ять, на три – три, на три – один. сорок п'ять. Бачу, можна поділити на п'ять, буде дев'ять, на три – три, на три – один. І п'ятнадцять. На п'ять буде три, на три – один. Тепер переписуємо сюди одне з них. Наприклад, це буде вісімнадцять. два на три на три. Далі зазираємо в розклад другого числа. Число п'ять відсутнє. Дописуємо. Число три є. Ще одне три є. Переходимо до числа п'ятнадцять. п'ять і три. п'ять є, три є. Отже, ось це число у нас і буде найменшим спільним кратним. Що це за число? Це число вісімнадцять помножити на п'ять. Якщо вісімнадцять помножити на п'ять, давайте помножимо. п'ять на десять – п'ятдесят, і п'ять на вісім – сорок, п'ятдесят і сорок – дев'яносто.
Число дев'яносто і буде спільним знаменником. А тепер подивіться, це ми знайшли його ось так, розклавши всі числа на прості множники. Тобто ми знайшли якнайменше спільне кратне. А тепер давайте глянемо, як би ми його шукали. Найбільший знаменник сорок п'ять. сорок п'ять на вісімнадцять на п'ятнадцять не ділиться. Тоді ми сорок п'ять додаємо ще сорок п'ять, буде дев'яносто. І от дев'яносто вже ділиться і на вісімнадцять, і на п'ятнадцять. Я верну назад, щоб ми ж будемо зараз шукати додаткові множники. Ось, дивіться, дев'яносто треба поділити на вісімнадцять. Так? Я навмисно вернула, щоб показати розклад ось цей, що ми робили. Скільки ж буде? Якби в нас не було цього розкладу, ось на оцей розклад ми будемо дивитися, ось, і шукати додаткові множники. Якби його не було, тоді нам би довелося вручну просто ділити дев'яносто на вісімнадцять, бо нам треба дев'яносто зараз поділити на вісімнадцять, щоб дістати додатковий множник. Але в розкладі ми бачимо, ось число вісімнадцять, воно множиться на п'ять, тобто додатковий множник буде у нас тут п'ять. Далі, дев'яносто три поділити на сорок п'ять. Ну це просто, це буде по два, ми це розуміємо. І дев'яносто поділити на п'ятнадцять. Знову давайте зазирнемо в розклад. Де в нас число п'ятнадцять? Ось три на п'ять – п'ятнадцять. І що залишається? два на три – шість. Тобто це п'ятнадцять помножити на шість. Отже, якщо дев'яносто поділити на п'ятнадцять, то буде в нас шість. Ось. Тепер я сміливо можу це стерти, щоб нам не заважало. Ми розставили додаткові множники. Далі перемножаємо чисельник на додатковий множник. тринадцять помножити на п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, три на п'ять – п'ятнадцять. Це буде шістдесят п'ять. Знак мінус, двадцять дев'ять множимо на два. два на двадцять – сорок і два на дев'ять – вісімнадцять. п'ятдесят вісім. Знак плюс і вісім на шість, шість на вісім – сорок вісім. Великі числа, і ми з ними працюємо. шістдесят п'ять відняти п'ятдесят вісім. шістдесят п'ять відняти п'ятдесят вісім. Робимо усно, пригадаємо, як ми це робимо. шістдесят п'ять відняти п'ятдесят вісім. Спочатку віднімаємо п'ятдесят. шістдесят п'ять відняти п'ятдесят. Це буде п'ятнадцять, та ще треба відняти вісім. Очевидно, це буде сім. Тепер сім треба додати сорок вісім. сім додати сорок вісім. вісім додати сім буде п'ятнадцять, та ще сорок буде п'ятдесят п'ять. Отже, в чисельнику буде стояти число п'ятдесят п'ять, що ділиться на дев'яносто. п'ятдесят п'ять дев'яносто. Діти, перевіряйте, будь ласка, бо я теж можу помилитися, можливо, я можу допускати помилки. Дивимося, на що можна скоротити цей дріб. Очевидно, на п'ять, бо п'ятдесят п'ять і дев'яносто закінчуються п'ятіркою і нулем, а ці числа діляться на п'ять. Отже, скорочуємо на п'ять. п'ятдесят п'ять на п'ять буде одинадцять, і дев'яносто ділимо на п'ять. дев'ять на п'ять по одному, в остачі чотири, сорок на п'ять – вісім, одинадцять вісімнадцятих.
Давайте розберемо номер двісті вісімдесят п'ять, перший. Сказано, обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Переписуємо собі вираз три сьомих, додати чотирнадцять дев'ятнадцятих, додати чотири сьомих і додати п'ять дев'ятнадцятих. І дивіться, ми, в принципі, можемо все зараз ставити під спільну риску, шукати спільний знаменник, ось, і потім розписувати додаткові множники до всіх чотирьох дробів. Але, дивіться, у нас же ж є дроби із знаменником сім і дріб із знаменником дев'ятнадцять. Ми можемо попарно скласти ці дроби, як дроби з одинаковими знаменниками. три сьомих додати чотири сьомих, це буде сім сьомих. Додати чотирнадцять дев'ятнадцятих додати п'ять дев'ятнадцятих, це буде дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. А що ми бачимо? сім сьомих – це одиниця, і дев'ятнадцять дев'ятнадцятих – це також одиниця. Отже, буде двійка. Дивіться, нам не довелося зводити дроби до спільного знаменника. Ще розв'яжемо рівняння номер двісті вісімдесят шість. Перший приклад. Х додати п'ять дванадцятих, закрили дужечку, відняти дев'ять двадцятих дорівнює одинадцять п'ятнадцятих. Пригадаємо, як ми розв'язували рівняння. Відносно останньої дії, остання дія в нас віднімання, в дужках невідоме. Отже, ми виписуємо цю дужку. Х додати п'ять дванадцятих дорівнює зменшуване від'ємник різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба від'ємник і різницю скласти. Або, якщо ми призабулися, не знаємо правила, то ми з вами робили такі дії. Написуємо простий приклад. п'ять відняти два дорівнює три. Де невідоме в нас? Ось тут. Як знайти п'ять? Треба два додати три. Ну або три додати два. Тобто оці два дроби треба додати. Тобто дев'ять двадцятих додати одинадцять п'ятнадцятих. А що ж робити, якщо в рівнянні в нас такий вираз стоїть? Нічого страшного, ми так у рівнянні і записуємо це все. Ліву частинку переписуємо без зміни, а справа ми зводимо ці дроби до спільного знаменника і додаємо їх на спільну риску. Дивимося, знаменники двадцять і п'ятнадцять. Шукаємо найменший спільний знаменник для цих дробів.
двадцять на п'ятнадцять не ділиться. двадцять додати двадцять буде сорок. На п'ятнадцять теж не ділиться. Ще додаємо двадцять, буде шістдесят. А от шістдесят на п'ятнадцять ділиться, буде по чотири. Отже, шістдесят і буде спільним знаменником. Розставляємо додаткові множники до цих дробів. шістдесят ділимо на двадцять буде три, шістдесят ділимо на п'ятнадцять буде чотири. дев'ять помножити на три – двадцять сім, знак плюс одинадцять помножити на чотири – сорок чотири. Далі це ж рівняння. Тягнемо все вниз, ліву частинку знову переписуємо, дорівнює, а тут обраховуємо двадцять сім додати сорок чотири, двадцять і сорок – шістдесят, сім і чотири – одинадцять, сімдесят одна шістдесята. Х дорівнює. Дивіться, тут можна виділити цілу частинку, можна зараз цього не чіпати, а просто віднімати. Да? Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто сімдесят одна шістдесята відняти п'ять дванадцятих. Дивіться, ми не будемо зараз перетворювати цей дріб, а просто будемо віднімати. Х дорівнює, знову зводимо до спільного знаменника. шістдесят, здається, ділиться на дванадцять, це буде по п'ять. Тому шістдесят і буде спільним знаменником. Тут буде один, а тут шістдесят поділити на дванадцять – п'ять. один на сімдесят один – це сімдесят один. Знак мінус п'ять на п'ять – двадцять п'ять. І нарешті х дорівнює сімдесят один відняти двадцять п'ять. Діти, знову усно віднімаємо сімдесят один мінус двадцять п'ять. Пробуємо віднімати. сімдесят один спочатку віднімаємо двадцять, буде п'ятдесят один, та ще треба відняти п'ять. Пам'ятаємо, нам заважає одиничка. Віднімаємо по одиниці, буде п'ятдесят відняти чотири, а це буде сорок шість. Отже, сорок шість шістдесятих. Але цей дріб теж можна ще що зробити? Скоротити, принаймні на два. Поділимо. сорок шість поділити на два буде двадцять три, а шістдесят поділити на два буде тридцять. Отже, маємо відповідь двадцять три тридцятих. Отож бо сьогодні, діти, ми навчилися з вами додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Пригадаємо тепер правило, що робити, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками. Треба звести знаменники дробів до спільного знаменника, знайти додаткові множники, чисельники перемножити на додаткові множники, знак поставити той, який там стояв, чи додавання, чи віднімання. І виконати дії так, як ми це робили з однаковими знаменниками. Додому.
Виконайте, будь ласка, з підручника номер двісті шістдесят сім і номер двісті вісімдесят сім, перший і другий. І також не забуваємо, що ми працюємо на платформі «Мій клас». Там у вас є розділ «Додавання і віднімання дробів з різними знаменниками». До зустрічі!